Сьогодні вчитель запланував щось особливе для свого класу. Учні ще не знають, чим закінчиться сьогодні їх незацікавленість. Це ненормально. Як це можна дискримінувати когось через їхню зовнішність? Це взагалі законно? На щастя, у вчителя є другий екземпляр. Ця непримітна книжка – Основний закон Німеччини – Grundgesetz. Він захищає фундаментальні права людей, які проживають у країні. Давайте разом помандруємо в минуле, у 1949 рік, щоб зрозуміти, в яких умовах закон було ухвалено. Війна закінчилася, націонал-соціалізм в Україні переможено. Людям потрібен був новий звід правил, який зробив би неможливим будь-яке повернення диктатури до Німеччини. Нова демократія повинна була бути настільки сильною, що жоден уряд не зміг би її усунути. Основний закон Німеччини не так вже й легко змінити. Щоб щось з нього прибрати або виправити, потрібна підтримка зі сторони багатьох різних політиків. Політики представляють партії різних напрямків і засідають у Бундестазі, Бундесраті або в міських радах. Усі вони обираються народом та можуть голосувати щодо поправок в законі. Тільки в разі єдності більшості голосів основний закон можна змінити. Таким чином має бути попереджено будь-яке відродження диктатури. Основний закон захищає кожного та кожну в Німеччині. Крім правил, у ньому можна знайти і головні цінності, які діють для всіх, такі як свобода, рівність та людська гідність. Це перші 19 статей закону. Решта 125 статей регулюють, хто що в державі впроваджує, реалізує та контролює, а також хто вирішує або карає у спірних питаннях.
Цей урок лише один із прикладів того, що може статися, якщо хтось не знає своїх прав. А тепер уявіть, що станеться з Німеччиною, якщо в ній не буде основного закону.